Вітаю! Коли хтось купує каву, для нього це, ну, просто кава. Але от для кав'ярні це вже транзакція, це частинка даних у величезній історії. І знаєте, бухгалтерський облік – це зовсім не про нудні стоси паперів. Це про те, як навчитися читати цю історію, як розуміти мову, якою бізнес розповідає про свої успіхи, а іноді про проблеми. По суті, це система, що перетворює щоденний хаос операцій на чітку, зрозумілу картину.
А тепер уявімо собі щось справді велике. Тисячі співробітників, мільйони транзакцій, просто нескінченний потік інформації. Як керівництво може зрозуміти, куди рухається компанія? До успіху чи, може, до прірви? Як приймати рішення, що коштують мільйони, не маючи перед очима чіткої карти? Відповідь насправді і проста, і складна водночас – це облік.
І саме для того, щоб розібратися в цьому всьому, використовують цілий набір спеціальних інструментів. Можна сказати, лінзи. Кожна така лінза – це окремий вид обліку, який дозволяє подивитись на компанію під абсолютно унікальним кутом. І це не просто різні звіти, ні, це принципово різні способи бачити бізнес-реальність.
Так от, загалом існують три такі основні лінзи. Кожна з них дає нам свою абсолютно унікальну перспективу. Від такого, знаєте, детального погляду на те, що відбувається на виробництві от прямо зараз, і аж до панорамного огляду економіки цілої країни.
І перша лінза – це мікроскоп. Це так званий оперативний облік. Він показує, що відбувається, ну от прямо зараз. Скільки піц випік ресторан за останню годину, скільки ще вільно місць на парковці. Тут ідеальна точність не така важлива, як швидкість. Менеджеру потрібно знати це негайно, щоб вчасно, скажімо, замовити борошно чи відкрити додатковий заїзд.
Наступна наша лінза – це фотоапарат. Це і є, власне, господарський облік. Він ніби робить офіційний знімок діяльності компанії. Він методично, крок за кроком фіксує абсолютно всі операції – від купівлі пачки офісного паперу до продажу цілого заводу. Саме ці дані потім лягають в основу звітів для інвесторів, банків та держави. Це, по суті, фундамент фінансової довіри.
Ну і остання, третя лінза – це телескоп. Це статистичний облік, що дивиться на всю економіку одразу. Його не цікавить прибуток однієї конкретної кав'ярні, його цікавить, скільки кави в середньому п'ють мешканці країни. Він аналізує масові явища – рівень безробіття, інфляцію, ВВП. І що цікаво, для своїх розрахунків він часто бере узагальнені дані з оперативного та господарського обліку тисячі тисяч компаній.
Отже, є три основні лінзи. А тепер давайте трохи наведемо різкість на середню, на господарський облік. Бо, виявляється, наш фотоапарат має кілька режимів зйомки, і кожен з них призначений для своєї окремої аудиторії.
І головне питання тут – для кого, власне, робиться це фото? Відповідь на нього і ділить облік на два великі напрями. Фінансовий – він для зовнішнього світу, для інвесторів, для банків. Їм потрібен стандартизований офіційний звіт. А управлінський – це така собі внутрішня кухня для менеджерів, щоб вони могли приймати рішення тут і зараз.
Ось тут і криється фундаментальна різниця в правилах. Дивіться, фінансовий облік – це як гра у футбол за міжнародними правилами. Всі звітують однаково, щоб інвестори могли порівнювати різні компанії. Управлінський – це радше тренування. Кожна команда використовує свої методики і тактики, щоб перемогти. Ну а податковий облік – це взагалі окрема гра з дуже чіткими правилами, які встановила держава. І єдина мета там – правильно розрахувати і сплатити податки.
Добре, з різними лінзами наче розібралися. Але навіщо взагалі дивитися крізь них? Яку реальну користь уся ця складна система приносить бізнесу? Давайте з'ясуємо, які ж основні завдання або, як кажуть, функції виконує облік.
По суті, облік виконує три ключові ролі. По-перше, інформаційна. Він як репортер, який просто фіксує факти. Ми витратили стільки-то грошей. По-друге, контрольна. Тут він уже схожий на охоронця, що перевіряє, чи не витратили ми забагато і чи все було зроблено за правилами. І по-третє, оціночна. Тут він стає аналітиком, який дивиться на цифри і каже: так, ці витрати були ефективними і принесли нам прибуток, а оці – ні.
Але щоб уся ця складна система працювала, потрібен якийсь спільний знаменник. Ну, справді, як можна порівняти в одному звіті вартість величезної будівлі, роботу програміста і літри пального в баку? Для цього існують спеціальні вимірники.
Існує три основні типи таких вимірників. Перший – натуральні. Це все, що можна порахувати фізично. Кілограми зерна на складі, метри тканини, штуки товару. Другий – трудові. Це час. Скільки годин працював програміст, скільки днів тривало будівництво. Ці два типи незамінні для оперативного управління на місцях. Але як додати кілограми до годин? Ніяк. І ось тому існує третій універсальний вимірник – грошовий.
І в цьому справжня суперсила грошей в обліку. Вони є універсальним перекладачем. Неможливо додати вантажівку до ліцензії на програмне забезпечення, але можна легко додати їхню вартість у гривнях. Гроші перетворюють абсолютно різнорідні речі на числа, які можна порівнювати, аналізувати і на основі яких можна будувати фінансові звіти. Це і є та сама єдина мова бізнесу.
Так, отже, у нас є лінзи, щоб дивитися, є функції, щоб розуміти, навіщо ми це робимо, і є гроші, щоб усе це виміряти. А тепер давайте зберемо цей пазл докупи і подивимося, яку ж повну картину він нам дає.
І це, мені здається, блискуче ілюструє масштаб. Система обліку дозволяє відстежити шлях однієї єдиної покупки на складі, потім побачити, як вона впливає на прибуток всієї компанії через фінансовий звіт, і врешті-решт, як сума мільйонів таких операцій по всій країні формує глобальні статистичні показники, той же ВВП, наприклад.
Тож наступного разу, коли перед очима буде фінансовий звіт, не варто дивитися на нього як на сухі бездушні цифри. Варто спробувати подивитися крізь них, яку історію вони розповідають. Можливо, це історія про сміливі інновації або про приховані ризики, про вражаючу ефективність чи тихий занепад. Адже, зрештою, облік – це не про цифри, це про історії, які за ними стоять. І вміння їх читати – це і є ключ до розуміння світу бізнесу.